Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і наздоганяючи відео про PCS, так, сьогодні хочу розказати про британські шорти, але перше ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу, імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою, це мене мотивує більш скоріше знімати нові відео, вони стають більш якіснішими, ну а меценатам каналу надають ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Тож, є в мене такі британські шорти в кольорі DDPM, так, Desert DPM, або пустинка, Сахара, її ще іноді наші магазини переводять як цукор. Від слова desert, так, ну, пустеля. І маю такі ж в виконанні MTP. Але перше ніж перейдемо до огляду шорт. Так, і перше ніж перейдемо до шорт, так, хочу розказати трошки історії. Я копав, багато не накопав. Це знову ж таки відсилка до експедиційних корпусів Королівства Великобританія. Десь тут вставляю фото Друга світова війна, САС. САС, знову ж таки, вони можуть використовувати паколь. В армії Британії прийнята на озброєння арафатка. Десь тут вставлю, як виглядає та, яку видають. І посилаючись на ці експедиційні корпуса, є шорти. Навіть капітан Прайс, легендарна особистість, так, легендарний герой, він тут в такому, це, здається, 42-й, 43-й рік, війна в Африці, от він знаходиться в таких шортах. Потім ще застосування шорт я знайшов в Родезії, знову ж таки, родезійці в шортах, але, ну, знову ж таки, копаючи інформацію, я знайшов, що це або таке там забезпечення, або якась артилерія, як на цій фото, або взагалі, як британці тут на базі їх використовують. Тобто, ну, по великому рахунку, в цих Battle Shorts, знову ж таки, давайте подивимося. Combat. Вони не воюють. Тобто це, ну, скажімо так, одяг, як я знову ж таки там читав і за ту Родезію, і за австралійський САС, це, скажімо так, Зводний брат британського САС, вони їх використовують в забезпеченні. Тобто це, ну, знову ж таки, так, підтримка, арт-підтримка, гелікоптери, там, де, ну, люди не бігають по полях, не бігають по хащах, по буші, як ті самі скаути Селуса, так, тому їх використовують або для заняття спортом, або, знову ж таки, там, ну, як на цій картинці, як на цій фото, для відпочинку. Шорти максимально ідентичні, тобто ця DDPM-ка і MTP, на жаль, в мене на MTP теж витерлася ця бірка. Ну, щось британці з тими бірками роблять. Дуже прикольні шорти, крій в них більше до БДУ, так, більш старий, більший до КС-95. Ми маємо, ну, вони реально ідентичні, тобто можемо взяти MTP, можемо взяти DDPM, вони будуть ідентичні. Ще мені попадалися шорти у Вудленді або DPM, але в мене, на жаль, їх немає, я їх показати не можу. Тобто, знову ж таки, в нас гульфік на такій блискавці, в нас канадські пуговиці тут, канадські пуговиці тут, ну, все абсолютно ідентично. Широкі шлейки під цей КС-95 Work Belt, це знову ж таки пістолетний ремінь. В нас в поясі знаходяться утяжки, так як на першому поколінні PCS і на штанах КС-95, тобто і ще на якихось там, мені здається, Air Crew, ці Fire Resist штани, вони теж мають ці утяжки. Це зручно, це прикольно. Тут на десерті вони трошки коротші, на мультиковських, на MTP, так, вони трошки, ну, як на мене, вони трошки довші. Давайте порівняємо. Ну, так. Тобто, знову ж таки, так виглядають вони на MTP, так вони виглядають на Desert. Тобто вони трошки коротші. Це нам дозволяє не використовувати пасок. Маємо бокові утяжки, теж на канадських пуговичках. Тобто, знову ж таки, можемо сюди закріпити мою улюблену мору. Ну, нема нічого складного, нема нічого страшного. Утяжки майже такі самі, як і на бойових штанях. Нічого нового, нічого страшного.
Тут маємо ззаду кишеньку теж на такій пуговичці, на правій, так, на правому стегні, на правій булці. Маємо дві врізних кишені. Вони глибокі достатньо. На моє здивування, ці врізні кишені, вони не зроблені так, як на цих штанах, так, вони не мають цієї перфорованої сіточки. Чи то потрібно на шортах? Шорти і так достатньо вентилюються, достатньо, ну, продуваються, скажімо так. Тканина тут така ж сама, як і на цих брюках для жаркої погоди. Що мене досить сильно здивувало, що пуговиця тут пришита на обох шортах. Вона пришита от з таким запасом тканини. Ну, це круто виглядає, це практично, і знову ж таки, це там, ну, цю пуговичку буде досить тяжко відірвати. Клапан закривається на відкриту пуговицю, знову ж таки, це більш до БДУ, але і на нових MTP вони теж закриваються на відкриту пуговицю, на відміну від штанів, так, бо в штанах є така спеціальна кишенька, де ця пуговиця ховається, так? Тобто так виглядає клапан на штанах і таким чином виглядає клапан на шортах. Не знаю, що за них ще розказати. Ну, знову ж таки, я не дуже їх часто ношу. Згідно 606-го наказу, у нас ну, можуть навіть військову частину в шортах не пустити. Тобто, знову ж таки, це одяг такий десь, можливо, на відпочинок, можливо, десь, ну, знову ж таки, там, де, ну, може, відновлення, може, якісь там польові табори, десь на навчання, де зато не дуже будуть сварити. Вони круті, вони прикольно виглядають, особливо коли ми вдягаємо, знову ж таки, там, ну, наприклад, таку ж футболку і ще вдягаємо панаму. Це досить круто виглядає. Тобто, отаким чином, в мене є панама такого кольору, в мене є панама MTP, тобто, ну, це прикольно, це круто, великі кишені, великі врізні кишені, тобто все розміщається, все в них зручно, прикольно, не зношується цим шортам вже більше 10 років. І з ними все нормально, вони працюють, вони, ну, не затерлися, не застрьопалися, ще навіть до кінця і товарний вигляд не втратили.
Так, ластовиця в нас ні на тих, ні на тих шортах не прошита. Тобто тут в нижній частині є шорти, де, як на бойових штанах, ще один шар тканини. Ну, знову ж таки, нічого там надприродного, надзвичайного, шльовки тоненькі, широкі. Якщо вам прям от не вистачить цих ну, утяжок, так, то можна використовувати сюди ремінь. Я знаю єдиний випадок, де дозволяється носити шорти, це велопатрулі і піші патрулі на пляжах. Це з тим, з чим я реально стикався, ну, в своєму житті, в своїй службі, тобто це поліція і це, ну, підрозділи гвардії, які займаються патрулюванням пляжів. Але там, знову ж таки, там не такі шорти, там шорти формені. Я, якщо знайду поліцейську форму, там велопатруль, до речі, досить часто ганяє в шортах. В армії 606 наказ носити шорти нам забороняє. Тому використання їх як однострою в нас неможливе. 606 наказ, ну, там не передбачено шорти. Тому таке в мене сьогодні відео. Знову ж таки, по згадкам і сасівців, і Родезії, це більше до забезпечення, тобто там, де треба шорхатися в буші, так, шорхатися в траві, то шорти, ну, таке собі. Я їх вдягав, такі шорти, вдягав під костюм КЗС, захисний сітчатий. Тобто ми знову ж таки маємо кишені. Я десь спробую знайти там фото в КЗС, вставити. Можливо, знайду фото своє в цих шортах, вставлю. Десь в мене навіть відео є, де я в цих шортах і в цій панамці плаваю на лодці. Можливо, теж лишу в посилання в описі. Шорти прикольні, зручні, але, знову ж таки, використовувати їх в умовах бойових дій, ну, особисто я не знаю де. Хіба десь на відпочинку. Тому таке в мене відео, така моя відповідь. Знову ж таки, не треба рівнятися так на сасівців, не треба рівнятися на спецпідрозділи. Вони знають, куди то вдягати, як то вдягати, і знову ж таки там, можливо, є місії, де ну, це як з убаксом з підрізаними рукавами. Тобто піхота має мати довгий рукав, щоб захищати їхні локіточки, а команда, яка працює короткий час, вона може собі спокійно працювати у футболці. Тому таке в мене відео, така моя відповідь пану Макс Грей. Ну і по традиції, бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.